Кількість загиблих у масових заворушеннях у Kazakhstan зросла до тринадцяти. За порушення комендантської години у місті Жанаозен заарештували ще близько шістдесяти людей. Правозахисні організації стверджують, що загиблих набагато більше, ніж повідомляє влада. Проте інформація про ситуацію в Жанаозені обмежена через блокування телефонного зв'язку та веб-сторінок незалежних ЗМІ. Заворушення у місті Жанаозен спалахнули шістнадцятого грудня. вісімдесят шість людей зазнали поранень, не менше сімдесяти заарештовано. Президент Kazakhstan Нурсултан Назарбаєв запровадив у місті надзвичайний стан до п'ятого січня. Заборонено влаштовувати акції протесту та страйки. Пересування в Жанаозені обмежено, мобільний зв'язок та доступ до інтернету заблоковано. В ніч на вісімнадцяте грудня близько п'ятдесяти людей перекрили рух пасажирських та товарних поїздів на залізничній станції Шетпе, що на заході Kazakhstan. Вони закликали підтримати учасників акції протесту у Жанаозені. Намагаючись звільнити колії, поліція зіткнулася зі спротивом і відкрила вогонь. У сутичці загинула одна людина, ще дванадцять зазнали поранень. Біля будинку обласної адміністрації в місті Актау зібралося понад чотириста людей. Площу в центрі міста ще з попереднього дня оточили правоохоронці. На дорозі навпроти обласної адміністрації зібралися працівники підприємства «Каражан Басмунай» та молоді люди, які вирішили їх підтримати. Вони прийшли висловити протест проти інциденту на станції Шетпе. Місцеві кореспонденти повідомляють, що заворушень поки не спостерігається. Проте, за словами очевидців, на площу під'їхали чотири автобуси з військовими. В Жанаозені на деякий час затримали журналістів газети «Комерсант» та інтернет-видання «Лента точка ру». Без пояснення причин їх доставили у відділок, де протримали понад дві години. Згодом правоохоронці затриманих відпустили. Спеціальний кореспондент «Лента точка ру» Ілля Азар повідомив у своєму блозі Твіттер, що журналісти прямують в Актау. Окремо в Жанаозені затримали кореспондента газети «Ізвєстія». При цьому в нього відібрали паспорт та телефон. Офіційний представник Генпрокуратури Kazakhstan Нурдаулет Суіндіков заявив, що журналістів видань «Комерсант» та «Лента точка ру» затримали через запровадження у Жанаозені комендантської години. На брифінгу в Астані він пояснив, що на період надзвичайного стану в місті заборонено користуватися технікою аудіо та відеозапису. За словами Суіндікова, зараз журналісти працюють без жодних перешкод. Про затримання працівника газети «Ізвєстія» він нічого не повідомив.